Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні ми поговоримо про 5 топових функцій в новому пульті DJI RC Plus. Поїхали! Перше та найголовніше, в пульті з'явився величезний 7-дюймовий дисплей, який забезпечує чітке зображення та надвисоку яскравість 1200 ніт, щоб пілот міг помічати найдрібніші деталі та точно керувати коптером навіть під прямим сонячним променем. Окрім прямих сонячних променів, пульт DJI RC Plus призначений витримувати неймовірний спектр погодних та екологічних умов. Новий пульт вперше для DJI має клас захисту IP54 та розрахований працювати за температуру від мінус 20 до плюс 50 градусів. Це означає, що захищений від пилу та вологи. Друге – це інтуїтивні та зручні апаратні кнопки. DJI RC Plus оснащений більшим числом фізичних кнопок, що дає змогу керувати коптером м'язовою пам'яттю, легко і швидко отримувати доступ до важливих польотних функцій. 6 нових кнопок зіставлені з відповідними функціями залежно обраного зараз виду камери. Трохи практики та м'язової пам'яті, і пілот зможе інтуїтивно перемикатися між різноманітними видами камер, збільшувати масштаб чи скидати точки pinpoints, не відриваючи рук від стіків управління. Третє – гаряча заміна акумуляторів. Від ергономічного дизайну до вбудованого 7-дюймового екрану все у DJI RC Plus створене для максимально плавного і безпечного польоту. Цей підхід поширюється також і на іншу особливість нового пульта дистанційного керування – батареї з можливістю гарячої заміни. У DJI RC Plus використовуються такі ж батареї VB37, що й у пультів для коптерів matrice 300, які вистачає майже на 6 годин роботи. Тепер з'явилась можливість не садити дрон та не переривати місію, якщо в контролері закінчився заряд, а встановити свіжу батарею і продовжити роботу. Крім того, DJI RC Plus отримав можливість заряджатися під час роботи через верхній 6-ваттний порт USB-C. Четверте – поліпшений зв'язок, знімні антени та 4G модуль. Для DJI RC Plus обрали конструкцію з 4 антенами, які забезпечують стійкий зв'язок із дронами на відстані до 15 км. Перша можливість – зняти дві верхні антени. Це дасть можливість встановити власні рішення для забезпечення більш дальності та чіткості відеосигналу, щоб усунути певні перешкоди. Друга можливість – додати 4G модуль, щоб забезпечувати зв'язок навіть у віддалених регіонах або складних умовах із перешкодами сигналу, там де є доступ до 4G мережі. П'яте, на цей пульт реально можна покластися. Неймовірна автономність, великий дисплей, міцність – все, що не було до цього в пультах DJI. Тому ви знаєте, де замовляти цей пульт. В описі до цього відео я залишу посилання. Підписуйтесь на наш канал. Цьомаю, ваш любий MERYL.